На вулиці гралися діти, і люди бігли і плакали, казали, б'ють євреїв, крик, виск, б'ють євреїв. Це була, ну тут таких дерев дуже не було, воно, так сказати, було таке місце пусте, пусте, от бачите, куди вони сховалися. Щоб менше люди бачили і чули все ці крики, це все.
Так Ядвіга Томашевська пригадує вересень 1941 року.
Попереді йшли два поліцаї з оружієм, а ззаді йшли німці з собаками. І так і гнали цих людей.
Жінка каже, що одну дитину від розстрілу тоді врятував її чоловік.
Мій чоловік, йому було 10 років, він пас корови. Отут не було таких кущів, сильно зарослі, все, було чисто місце. І їх хлопчиків десь 10, бувало 12, пасли корови. Як вони стояли гуртом, їх десь стояло дуже 10, то між них ускочив хлопчик один. Такий білявий, не дуже такий, як русян, не дуже такий чернявий, не дуже так похожий, бо євреї більш чорніші. Він до них ускочив, і вони його так як прикрили, стояли гуртом, і все.
Розстріли у селі Хажин тривали із вересня 1941 до кінця 1943 року, розповідає місцевий історик Павло Пушкарук. За його словами, на цьому місці за 3 роки фізично знищили більше 10 тисяч євреїв.
Перші розстріли, вірніше, 24 серпня у Бердичеві було створено гетто. Почали зганяти євреїв Бердичева, навколишніх сіл. А 5 вересня 1941 року із гетто відібрали 1500 молоді і привезли сюди. Сказали їм буцімто, що вони їдуть на заготівлю сільськогосподарських продуктів для євреїв гетто. Самих молодих зібрали, привезли сюди, і тут відбувались розстріли.
Вшанувати пам'ять загиблих до меморіалу із колегами прийшла Лілія Дзюблюк. Жінка каже, що замість квітів взяла камінчик.
Камінчикові вічна пам'ять загиблим в таку тяжку хвилину. Приходимо на меморіал, і камінчик є символом того, що ми пам'ятаємо про таку страшну трагедію.
До 2019 року був пам'ятник, значить, нам совєтським гражданам він підписаний. На сьогоднішній день, після того, як тут були різні розкопки, золотошукачі тут робили непотрібні справи, був встановлений меморіал вбитим євреям у 2019 році за кошти Німеччини. Кожен рік наші жителі села, громади, і не тільки наші жителі, так, приходять і вшановують пам'ять вбитим євреям.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.